Юрія Гавриленка, бійця стрілецького взводу, провели в останню путь з військовими почестями на Алеї Слави Баранівського кладовища у Сумах. Останні слова про загиблого сказав офіцер міського центру комплектування Руслан Флорчук.
Одним з сміливців, що встав до зброї, був солдат Гавриленко Юрій Павлович, стрілець стрілецького відділення сухопутних військ. Юрій за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Попрощатися з Юрієм Гавриленком прийшли рідні, друзі та колеги з сумських підприємств, де він працював фахівцем з теслярської справи.
Працювали на насосенергомаші у сміжних цехах. Дуже порядна людина, талановита, роботяща. Дуже нам його буде не хватати.
Денис говорить, що він колега та побратим загиблого, разом працювали на машинобудівному заводі Сум.
Він поїхав. Ну, кажу ж, Юр, а що делать? Кажу, надо. Каже, ти служиш? Кажу, да. Каже, ну я поїду. Юрочка, ми з тобою, Юр, чесно, ми тебе помним і будемо помнить дальше, дальше, дальше. Сколько лет. Будемо жити самі і будемо помнить.
Щоб Господь Бог учинив душу його там, де праведні спочивають.
Знала тільки з позитивної сторони, такого колорита вже в моїй житті не буде. Він у нас був зажигалочка, любив Україну, патріот України, співчуття рідним, матері, дочці, дружині. Вічна пам'ять, Царство Небесне. На жаль, війна забирає найкращих.
Юрій Гавриленко загинув одинадцятого грудня, обороняючи місто Бахмут Донецької області від російських окупантів. В нього залишилася мати, сестра, дружина та донька. Юрію назавжди буде сорок п'ять. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.